Вітаю, друзі! І що? Я розібрався, як їх під'єднати. Ці мікрофончики тепер будуть працювати і звук буде чудовий. Е, Якщо цікаво, пишіть коментар, я вам поясню, як це зробити. Тримаю інтригу, звичайно. А зараз продемонструю. Вмикаємо. Один, поки шукає. Передатчик ось. Зараз вставляю передатчик. Як, до речі, бачите, я піднявся, стало краще чути. Але це тупо біля телефона. Зараз картинка буде трястись, тому що я вставляю передатчик. Так, перепрошую за те, що тряслась, мікрофон вже працює. Я підношу до себе. І нарешті я не ору. Ви мене чуєте! Ха-ха. Беремо другий, вмикаємо. Це я відношу. Два далеко. Підношу тепер цей. І цей працює. Чу-тю, гау, все чудово. Вуаля. Тепер два мікрофони біля мене. Я можу не орати, мене гарно чути. І все великолепно. Просто чудово. Відходжу від телефона метр на три. Мікрофони, відповідно, тримаю біля себе. Навіть, мабуть, чути, що змінився трошки звук, якщо чути, я не впевнений, бо пішла луна, бо я в коридор зайшов. І вертаюсь назад. Іду, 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 іду. Прийшов. Мікрофони відношу від себе. Звук змінився логічно і підношу до себе. Тепер мікрофоном буду розводити в сторони. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Мікрофони знову біля мене. Ось так. Мікрофони працюють, можна вже не орати. Намагатися, щоб мене чути, можна розвертатися на стулі і мене чують, звук не змінюється. Тому що цікаво, пишіть, поясню. Все дуже просто виявилося. Трошечки посидів, помучився, але знайшов. Наразі всім дякую за вподобайку, дякую за коментар, дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!